Парафімоз, як його лікувати, що це за захворювання. Оскільки багато хто з чоловіків знає, що таке фімоз, навіть на власному прикладі, оскільки в багатьох чоловіків в дитинстві могло спостерігатися явище звуження фізіологічного крайньої плоті. То парафімоз – це якщо це звуження все ж таки натягнути на стовбур статевого члена і вище все набрякає, як кільце в набряклому пальці не можна зняти, так і не можна закрити той парафімоз. І це потребує негайної урологічної допомоги, де уролог може або вправити цей парафімоз шляхом того, що за рахунок стиснення забирається набряк зверху цього кільця і крайня плоть закривається, або вдатися до хірургічних методик, які послаблюють це кільце, і таким чином крайня плоть може закритися, і після того вже вирішується питання видалення тої крайньої плоті або її залишення, це все індивідуально в кожному випадку.